ХРИСТОС ся РОЖДАЄ, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давненько ми з вами тут не зустрічалися. І в цьому відео, напередодні Різдва нашого Спасителя, ми поговоримо про 10 біблійних фактів про народження Ісуса Христа. Та перед початком цього відео запрошую вас підписатися на мій Instagram та на інші соцмережі, де ми кожного дня для вас публікуємо велику кількість християнського контенту. Підписалися? А тепер давайте до фактів. Пророцтво про народження Месії. Пророк Ісая передбачив за декілька сотень років до народження Ісуса Христа, що Месія народиться надприроднім чином. Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. У даному пророцтві згадується, що матір'ю його буде діва, а ім'я його Еммануїл, що означає «з нами Бог». Це означає те, що Бог стане близьким до людей, втілившись як людина, щоб врятувати кожного із нас від гріха. Місто народження Ісуса. Пророк Міхей точно указав, що Ісус народиться у Вифлеємі, у місті Давида. А ти, Віфлеєме Єфрете, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Хоч Вифлеєм був невеликим та незначним поселенням, саме там Бог обирає, щоб народився Спаситель. Це показує нам, що Бог обирає незначні місця і там втілює великі діяння. Символіка ясел. Ісус був покладений в ясла після народження, бо не знайшлося іншого місця. Що таке ясла? Ясла – це місце годівлі тварин. Це стало символом майбутньої ролі Ісуса Христа як духовної їжі для всього людства. Сам Ісус пізніше сказав: «Я – хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірою в мене, ніколи не буде спраглий». Звістка ангелів. Бог обрав пастухів, людей із найнижчого соціального прошарку, першими дізнатися про народження Месії. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Ангели проголосили їм благу звістку, що показує, як Різдво стосується кожного, незалежно від його статусу. Це вчить нас смиренності та показує, що Боже спасіння стосується кожного, хто вірує. Три дари мудреців.
Мудреці, волхви, принесли Ісусові три символічні дари: золото, що підкреслювало його царську природу, ладан, що використовувався при поклонінні, символізуючи його божественність, миро, яке використовували для помазання і приготування для поховання, що натякає на його майбутню жертву. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирно. Ці дари показують, що мудреці знали, ким є Ісус, хоча його місія ще не була завершена. Час народження Ісуса Христа. Це правда, що в Біблії немає конкретної дати народження Ісуса Христа. Святкування 25 грудня було загально утверджене церквою ще у IV столітті. Незалежно від точної дати, ми маємо сам факт – Христос народився, і ми повинні Його славити, адже Він приніс світло у весь світ. Зірка над Вифлеємом. Зірка, яку побачили мудреці, привела їх до місця народження Ісуса. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Вона, зірка, могла бути надприроднім знаменням або рідкісним астрономічним явищем. Зірка символізує Ісуса Христа як світло, що веде людство до Бога. Втеча в Єгипет. Після народження Ісуса Йосип і Марія були змушені тікати в Єгипет, щоб врятувати Ісуса Христа від того жахливого наказу, який видав Ірод – знищити немовлят. Це виконує пророцтво старозавітнього пророка Осія, який написав: «Із Єгипту я покликав свого сина». Ця подія показує нам не тільки втілення слів пророка, не тільки жорстоке серце Ірода, а й те, що Ісус Христос вже із самого дитинства зазнавав переслідувань. Смирення Його приходу. Царство Боже доступне кожній людині. Воно базується на любові, смиренності, терпеливості, відданості та простоті. Бо Господь, сам Бог прийшов у не розкіш, не багатство, а прийшов у ясла, на сіно для кожного із нас показати той великий приклад справжньої цінності, яка є тут на землі. Різдво як початок спасіння. Народження Христа – це перший крок Його місії. Далі буде дитинство, буде доросле життя, буде хрещення, буде вихід на проповідь, будуть великі справи, великі дива, зцілення, буде проповідь, буде Слово Боже, буде добра звістка.
А потім буде Голгофа, буде розп'яття. Та після нього буде воскресіння і втілення Божого плану, викуплення наших гріхів. Господь приходить у цей світ заради кожного із нас. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Які це неймовірні слова, дорогі брати і сестри. Я знаю, впевнений, ви почуєте ще багато проповідей у ваших храмах, ваших соборах. Ви почуєте ще багато тих добрих слів, що Христос народився, славімо Його. Ви почуєте колядки тих діточок, які прийдуть до ваших осель і будуть прославляти ім'я новонародженого Спасителя. Сьогодні я хотів розповісти вам ці декілька фактів і нагадати, що Бог дуже сильно вас любить. Вітаю вас із великим святом, Різдвом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Нехай буде мир у нашій Україні. Нехай ваше серце буде сповнене вірою, любов'ю, жертовністю та молитвою. І нехай Господь береже усіх наших захисників, всі ваші сім'ї та родини. Христос народився! Славімо Його! Дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на канал, якщо воно було для вас цікаве, та на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Разом до Бога ближче!